Сформувавши базу, вони почали ж свої дії. То-то-то. І в залежності, як вони почали більш широко а, шукати проукраїнських налаштованих, патріотичних людей, а, людей, котрі підтримують Україну сто відсотків, об'єми ж людей доволі значні. І тих приміщень, як спочатку це були там приміщення райвідділу, там, або ж возити на кордон, було доволі і ризиковано, і доволі, як я розумів, їм накладно. Тому вони краще не придумали. Є підприємство, на підприємстві є приміщення ізольовані, в котрі використовували як під камери утримування, часть приміщень використовували як приміщення для допиту. І в цих приміщеннях поблизу підприємства ще раз був там місток, на ньому був розташований блокпост, на якому люди проходили, і якщо хтось не подобався, незалежно від статі, віку чи будь-чого, їх підозрюваних тягнули спочатку на допити, якщо щось не нравилось, да навіть було, інколи не було навіть і причин. Просто, як знаєте, ти мені не подобаєшся, тому буде сидіти. Загрібали, люди деякі просто сиділи, да? Деяких щоденно, методично на допити, тортури і або отримати інформацію, або питали місце знаходження родинних зв'язків тих чи інших, ну, атошників, військових, представників органів влади. Тобто, ну, розумієте, тих слів, це, тобто, ну, це повномасштабний концентраційний лагерь, тобто з усіма витікаючими наслідками. І люди розповідали, що деякі були там день, деякі там декілька днів, а деякі, наразі, я знаю, там люди є, сидять з перших днів формування, їх не випускають. Їхня доля, ну, можна як то по крупицям зібрати зі слів тих, хто виходить, або повідомляє через других людей, через родичів цих родичів, то розумієте. Тобто,
Хто ці люди, яких тримають там, не випускаючи?
а це різні, різні. Це і, я ще повторюсь, і в першу чергу їхні атовці, націоналістично налаштовані люди, потім в них е, діючі колишні правоохоронці, представники органів влади, місцевого самоврядування, вчителі, тому що вже ну, до болі, ну, щоб розуміти перелік, то навіть батюшку забирали і три доби катували током. Тобто, розумієте, ну, тут вже сказати дівчата, хлопці, жінки, чоловіки, тобто всі, всі верстви населення, принципу, там, знаєте, як там сегментування на ті чи категорії там нема. Там все, що українське, все табу.
Висловлювання, дії, десь участь в чомусь там, знаєте, де те, чи людину могли зупинити по дорозі, в телефоні я ще яку-то знайти там фотографію, переслану яку-то, от кого-то, навіть не твоя, не твій родич, а просто те, поділено якою-то новиною, прикита, і все. Достовірно невідомо факти смерті. Але є люди, з якими немає зв'язку тривалий час, котрих забирали і їх доля невідома. Там вже не дають відповіді, там і скаржитись нікому. Там е, немає закону, там хаос. Ви розумієте, там немає навіть військової етики. Тому що це не, це не люди. Просто не люди. І з ними, знаєте, надіятись на те, що вони будуть якими там категоріями доволі гуманними апелювати під час спілкування, там, проявляти якусь там, ну, жаль, чи навіть коли жінки шукають своїх чоловіків чи матері дітей, то там на це нема, там на, на, ну, жінки можуть прийти і питати за долю чоловіків, також посадити туди.
Була інформація про те, що агрегатний завод вивезли до Росії. Чи правда це?
Ну, знаєте, я як особа, котра в керівництві цього підприємства, для мене завжди ситуація і до болі зараз, вона, ну, стан підприємства і його цілісність, ну, мають велике значення. І наскільки мені відомо, коли плани були, тому що ми ж розуміємо, що матеріально-технічна база, вона завжди має ж сенс бути ким-то забрана. Але коли не було світло, коли пропало, сьомого квітня пропало, пропала електрика, і не було тривалий час. А без електрики навіть здійснити демонтаж технологічного обладнання в цехах, ну, доволі складно, тому що, щоб демонтувати обладнання, станки там і е, треба запустити кран-балки, які їздять по цехам. Тому що заїхати так і виняти станки, ну, не вийде. Ну, це або розламати будівлю, ну, тоді по, е, пострадає обладнання. Тому воно стояло. Які-то, які, ну, те, не першочергові, які там, може, матеріали, що то там забиралося, ну, отакого прям цілеспрямованого вивозу і е, розобладнання підприємства не було. Тобто він на теперішній час на дев'яносто дев'ять відсотків він цілий. Поки що. Ну, його пару разів обстріляли. <laughs> А так в цілому шибки повилітали, та таких знач-, значимих пошкоджень немає. І він, дякувати Богу, цілий.